Тим часом українські стартапери провели перше бойове застосування рою дронів на Донеччині. Нові розробки безпрецедентно швидко верифікуються і потрапляють у війська. Про роботу одного з найефективніших підрозділів розвідувально-ударних Б П Л А «Фенікс» далі в матеріалі.
Російські танки, так звані буханки та склади боєприпасів. Підрозділ розвідувально-ударних Б П Л А «Фенікс» щоденно завдає втрат російській армії.
Дивися, буханка спускається в сторону Миколаївки по дорозі.
На нас?
Вон она снизу назад.
Да, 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 есть.
двести пятьдесят метров.
Красавчик. Хорошо.
Одна з ділянок відповідальності підрозділу – Краматорський напрямок, де росіяни не припиняють спроби прориву.
Марго, танк починає рух.
О, отлично.
О, будем пытаться в движении его. Не-не-не, справа железка, справа, вот вон, видишь?
Так мы же и пролетали, Антон. Железка там посередине Курдю, Клещеевки есть.
А, понял, левее бери.
Тільки підльотний.
А мы уже в Клещеевке, в Клещеевке летим. Ты вот уже пятьсот метров до него. Да, да, он где-то тут.
Есть.
Ну, то
Есть, видим танк, видим танк.
Марго, що там відпрацювали?
Есть.
Плюс-плюс, есть влучання.
Краматорський напрямок має стратегічне значення для фронту. Зокрема, цей регіон є важливим логістичним вузлом сполучення. Окрім цього, утримання контролю на цій ділянці фронту не дозволить окупантам здійснювати атаки на сусідні райони. Назар та Антон – оператори безпілотних систем підрозділу «Фенікс», обидва родом з Донецька. Кажуть, що воювати у рідній області значно легше, а зв'язок з місцем, де виросли, підвищує мотивацію.
Скільки в нас було ротацій, виїжджав я вже, мабуть, проїздив всю Україну по ротаціях, служили. А от як коли ми тут служимо, ну, відчувається як вдома.
На цьому напрямку ворог використовує тактику масованих атак із застосуванням артилерії та дронів, намагаючись здобути перевагу у вогневій потужності. Однак успіху не мають.
Вони на своїх, наприклад, якийсь там окопчик чи бліндажик, вони ставлять табличку, розпечатують на бумажці А чотири укриття, і, ну, ти підлітаєш просто о, укриття. Ну, типа, і туди закидуєш тут, наприклад, запальничку чи ще щось, типа, і все. І виходить смажений кабанчик.
Кабанчик у нас, помнишь, назад получилось с двумя экипажами
Да, у нас почти.
Якраз смажений кабанчик у нас був із двома екіпажами пілотів.
пилотов. Не знаем, или мавики, ну, может быть, скорее всего, мавики были, потому что они сильно близко были, то
Не знаю, чи мавіки, скоріше за все мавіки були, бо вони були ближче до нуля.
тоже их увидели, занесли туда
Теж їх побачили і занесли термобар.
Так зірвалось, ймовірно, вони були скидчиками, там детонації були непогані.
УАЗ. Нет, термит. Первый, первый был термит.
А другий був випадок, що ми туди термітом кинули.
А, да, термобар, правильно, термобар. Так взорвалось, походу они были или саперами, что там детонации были неплохие.
Воно як почало горіти, у терміта температура горіння близько дві з половиною тисячі градусів, там годин п'ять-шість горіло.
А второй был ГАЗ случай, что мы туда термитом кинули.
Не знаю, встигли вони вибратися чи ні, сподіваюсь, що ні.
Оно как начало гореть, температура горения в районе.
Там горіло красиво.
Підрозділ «Фенікс» використовує різноманітні види безпілотників для знищення ворожих сил, серед них F P V-дрони, що забезпечують точкові удари, а також бомбер, зокрема «Вампір», які здатні мінувати логістичні шляхи ворога, щоб унеможливити подальше просування російських військ.
Зараз роблю дистанційне мінування наших передніх ліній, бо ворог почав застосовувати мавіки, скиди для розмінування, підготовують плацдарм для штурму. Ми там накидали, наприклад, там штучок шість, вони їх розмінували, то тепер треба туди дванадцять кліпати, тому що, ну, він не зря там розмінірують.
Військовий з позивним «Джин» вже понад рік працює з Б П Л А «Вампір». З гордістю розповідає, що завдяки українській винахідливості цей бомбардувальник перетворився на універсальний інструмент у небі.
Ми завжди винаходимо щось цікаве, щось нове, щось пробуємо, пробуємо на бойових, різні типи, так само от мінування, самі різні, протипіхотні, шипи, міни на броньовану техніку, гуманітарна допомога. Гуманітарна допомога така, як харчі, така, як кулі, набої, гранати, путанка, ягоза. Все, от, що можна підняти вампіром, ми це все доставляли. Це дуже вигравало нашим бійцям часу, сил їм додавало.
Окрім цього, безпілотник «Вампір» також демонструє високу ефективність у знищенні ворожих складів з боєприпасами.
Я б сюди вдарив.
Та я знаю, я ж два, два боєприпаси.
Вон, або одну сюди, одну сюди, блін. Закинь. А вот вес. Не сетку накрити.
М, хорошо.
Yes! Ой, горить.
«Фенікс» – один з найефективніших підрозділів розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів. Він має власну базу для підготовки пілотів, використовує найсучасніші засоби РЕБ та постійно удосконалює Б П Л А.